Для нас дуже важливо зберігати єдність у Європі, бо ця єдність завжди веде до сильних рішень. І для нас такі сильні рішення дуже важливі. Я зосереджуся на цих рішеннях на довгострокову перспективу, насамперед протиповітряна оборона, енергетика та мирний саміт. Велика Британія показала лідерство від самого початку російських атак, і всі рішучі кроки, навіть непрості, завжди починала Британія. Тож я розраховую на зустріч з прем'єр-міністром, а також двосторонню. Крім того, у мене буде зустріч з урядом.
Very well. Thank you so much. Thank you for the invitation. How are you? Good. Yes. Yes. How are you? Yes.